Друга збірна All Ukrainian, і почнемо ми з нашого миколаївського хлопця Сергія Гладиря. Це дуже атлетичний shooting guard із просто вбивчим дальнім кидком. Якщо хочете аналог з N B A, то хорошим прикладом буде Клей Томпсон. Гладир міг влучати із супротивом, із відхиленням, з правої ноги на ліву, з лівої на праву. І саме він був другою опцією в атаці на Євробаскеті дві тисячі тринадцятого, де Україна показала свій найкращий результат в історії – шосте місце. Ну, не дивно, враховуючи, що цей чувак з дитинства залишався після загального тренування і не йшов із залу, поки не забивав додатково чотириста триочкових. Young Fellas, візьміть до уваги. Далі до вічного розігруючого збірної України Дениса Лукашова. Може і не фантастична стата, але Лукашов на сто відсотків один із найрозумніших баскетболістів в історії збірної, із просто залізною трудовою етикою. І відбігав за неньку він аж шістдесят п'ять матчів. Тут будь-яка інфа буде зайвою, розповім лиш коротку історію з дитинства. Колись ми командою були на грі, де грав ще зелений Денис Лукашов. Він вже відвантажив під тридцятку, вони були нормально попереду, і їх тренер випустив чувака, який увесь матч сидів на лаві. І коли той почав після втрати відмазуватись, мовляв, я не знаю цієї комбінації, відповідь Лукашова була короткою: не знаєш? Іди на лавку. Це було дуже добре чутно, бо це була гра вищої або першої ліги, зал майже порожній, але я тоді подумав: вау, цей чувак справжній профі. Звісно ж, як у другій збірній без Святослава Михайлюка, свого часу наймолодшого дебютанта у збірній. Свят вперше зіграв за Україну у сімнадцять років, а вже сьогодні він, мабуть, найскіловіший гравець за всю історію. Так, нехай Сві провів всього лише сімнадцять матчів у жовто-блакитній джерсі, і однозначно у нього все ще попереду на цьому поприщі, але останній виступ наших хлопців на чемпіонаті Європи не можна лишати непоміченим, де Святослав виступав у ролі лідера. Хтось каже, мало обіграти Польщу в одній восьмій, а я скажу, що було видно, що хлопці бились, і що на той момент для них гра за збірну була набагато більшим, ніж просто баскетбол. Ну а Михайлюк став лідером турніру за перехопленнями, виконуючи два і два стіли за гру. Дуже солідно. Алло, Шарлотт Хорнетс, де бляха контракт? Поки шершні думають, В'ячеслав Кравцов вривається у другу збірну, рекордсмен за кількістю матчів у національній команді із показником сімдесят вісім поєдинків. Слава — це двісті дванадцять зросту плюс атлетизм, що давало збірній дуже якісного рім-протектора. А під час гри відбору проти Данії Кравцов навіть виписав вісім гамаків в одній грі. Очманіти! Слава, до речі, також встиг побути і капітаном, і стати важливою фігурою в найбільшому успіху команди у дві тисячі тринадцятому. Ну і закриває другу збірну All Ukrainian Артур Дроздов. Він дебютував у дев'ятнадцять років і більш ніж на десятиліття закрив позицію смолфорварда у національній збірній. На жаль, він зіграє лише на одному Євробаскеті, але точно запам'ятається як один із найатлетичніших гравців в українському баскетболі. Ну і зацініть, наскільки Дроздов був універсальним гравцем. В історії збірної він топ шість за очками, топ шість за підбираннями та топ десять за передачами. І це при тому, що він зіграв не архі багато, тридцять сім матчів.